Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо досліджувати історію столиці України. Хочу підкреслити, в нашому дослідженні ми не стверджуємо, що в ті часи існувала Україна як державний суб'єкт, і Київ був її столицею. Це для тих, хто не зрозумів заголовка. Ми досліджуємо історію поселень і слідів життєдіяльності племен, які проживали на території, на якій сьогодні розташована нинішня столиця України. Статус цього поселення нам невідомий, а сукупність поселень на нинішній території України об'єднувалась в одну та декілька археологічних культур, що вказує на можливість існування державно-племінних об'єднань. Тож продовжуємо. Фактично, існування поселень на території центру Києва у часи зарубинецької культури, яка датується періодом з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери, це археологічно доведений факт. Це довів український археолог Вікентій Хвойка у тисяча дев'ятсот восьмому році, віднайшовши на території Києва поселення зарубинецької культури. Єдиною перепоною для того, аби підвищити вік Києва, як висловився археолог Олексій Комар, є нібито відсутність безперервної лінії проживання на Старокиївській горі. Але насправді, як з'ясувалось пізніше, зі слів цього ж сучасного археолога, у тому самому інтерв'ю, причиною незарахування Києву кількасот років стало те, що археологічні знахідки цього поселення нібито не відповідали статусу міста. Насправді, як оговорюється співробітник Інституту археології Олексій Комар, артефакти п'ятого-шостого століття, а також сьомого століття нашої ери на території Києва були, але вони були якимось рядовими, і жителі були рядовими, які не дотягували до ознак містян. Більше того, багато артефактів, які були віднайдені на місці розкопок у дореволюційну епоху, не зберіглися. Саме через це Києву і не зарахували як мінімум кілька сотень років. Аби розібратися у цих приголомшливих фактах, пропоную повернутися до археологічних знахідок, які здійснив археолог Вікентій Хвойко. Це дуже цікава історія. Насправді, складно собі уявити, як розвивалась би вітчизняна археологія, якби у тисяча дев'ятсот восьмому році український археолог Вікентій Хвойко не зробив би свої революційні відкриття. Він був чехом за національністю, який переїхав у Київ і працював тут вчителем. Так, у нього, як це модно зараз говорити, не було спеціальної освіти. Проте він на своєму ентузіазмі зробив настільки революційні та точні відкриття, що ними користуються ось уже як сто двадцять років усі археологи України зі спеціальною освітою.
Саме він відкрив багато палеолітичних стоянок на території України, в тому числі і Кирилівську стоянку на Подолі віком у двадцять тисяч років, де було знайдено велику кількість кісток мамонта. Саме він вперше здійснив відкриття пам'яток трипільської та зарубинецької культур на території України і дав їм визначення. Він знайшов поховання і черняхівської культури, досліджував багато пам'яток бронзової доби, відкрив Мотронинське та Пастирське городища скіфського періоду. Тобто Хвойка заклав фундаменти для сучасних археологів практично в усіх напрямках. Тож історія Києва з часів зарубинецької культури також починається з відкриття Хвойки. У тисяча дев'ятсот восьмому році на Старокиївській горі він віднайшов язичницьке капище та сліди поселень. Зокрема, у середній частині до Владимирова городища на Андріївській горі на глибині близько трьох метрів був відкритий загадковий пам'ятник, який слідом за Хвойко почали називати капищем. Хвойка описав це відкриття. Цитую. Серед залишків споруд, вочевидь, найдревнішими є залишки кам'яного фундаменту якоїсь загадкової споруди. Цей фундамент складався з різноманітних за величиною каменів сірого піщаника, що приймали іноді чудернацькі обриси, а іноді мали наскрізні отвори. Це каміння було складено на глині, утворюючи еліптичну фігуру завдовжки чотири цілих дві десятих метра та завширшки три з половиною метри. Фігура мала з чотирьох сторін по одному чотирикутному виступу сімдесят вісім сантиметрів завдовжки. Виступи були обернені до сторін світу. Навколо споруди знаходився місцями добре вцілілий під, виліплений з товстого шару білуватої глини з ретельно згладженою поверхнею. З західної сторони цього фундаменту був виявлений масивний стовп, в якому шари сильно опаленої глини чергувались з прошарками золи та вугілля. Навколо нього знаходилась велика кількість кісток і черепів тварин, здебільшого домашніх. Сукупність усіх даних, отриманих при розкопках загадкової споруди, приводила дослідника до висновку про ритуальний характер і дозволяла віднести час побудови до язичницького періоду. Дуже вірогідно, писав Хвойка, що ці залишки належать слов'янському язичницькому капищу, а стовп є жертовником, на якому протягом тривалого часу здійснювалось жертвоприношення, на що вказує велика кількість кісток тварин і шари глини, які чергуються з прошарками золи та вугілля. Останню обставину Хвойка пояснював тим, що з часом жертовник вирівнювався, і на його, на нього накладався шар глини. Таким чином й утворився високий масивний стовп.
Тобто це те, що археолог Олексій Комар охарактеризував як сліди середньовічного ремонту. Саме тому Комар намагався віднести стовп до часів Київської Русі. Проте остаточно зробити це заважав той факт, що стовп був знайдений на Зарубинецькому шарі, а сліди середньовічного ремонту говорили лише про одне – про те, що з часів зарубинецької культури до часів Київської Русі цим жертовником безперервно користувались, доглядали і ремонтували його, що доводить гіпотезу, яку не зміг довести Олексій Комар, безперервного проживання населення на цій території. Попри те, що, за словами Олексія Комара, всі артефакти, віднайдені Хвойкою, зникли, судячи з його слів, у наших археологів є копія звіту Хвойки, і мало хто оскаржує його відкриття. За винятком, мабуть, агентів ен ка ве ес, які під абревіатурою делегатів чотирнадцятого археологічного з'їзду у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а це лише чотири роки після Голодомору, приїхали в Київ і провели додаткові розкопки. До речі, приїхали з Чернігова. Під приводом нібито незадовільної графічної фіксації пам'ятки з боку Хвойки. Так ось після тих розкопок загадкова споруда виявилась далеко не такої вже й правильної форми, як показував Хвойка. За висновками цих делегатів, споруда виявилась наближеною до неправильного прямокутника з закругленими кутами. З чотирьох боків знаходились незначні виступи. Споруда складалась з досить недбалої, насухо, без розчину вкладених неотесаних каменів, серед яких переважав дрібнозернистий піщаник, менше було гранітних валунів і лише два-три каменя червоного кварциту. З південного боку під кам'яну кладку уходив шар утрамбованої глини товщиною близько сорок сантиметрів. Нижче був покладений шар попільного сірого ґрунту, в якому зрідка зустрічались фрагменти ліпної кераміки, а також було знайдене глиняне пряслице. У західному виступу споруди нижче на дев'яносто сантиметрів виявлена, непомічена Хвойкою, овальна піч, від якої зберіглася основа практично метр на метр, на якій лежав тонкий шар золи та дрібні шматочки вугілля. Зола і дрібні шматочки вугілля разом з уламками кісток тварин траплялись в різних місцях на кам'яній кладці і під нею. На відстані одного метра на південь від кам'яної кладки була виявлена безформова груда перепаленої глини, що займала площу метр на півтора. Вірогідно, це залишки тієї споруди, яку Хвойка назвав глиняним стовпом, вважаючи його жертовником. Це писалося в звіті цих у лапках членів чотирнадцятого археологічного з'їзду. Іншими словами, жертовник був знищений, та й інші сліди ретельно зачищені.
Додаток скажу, що була думка про те, що жертовник був, мав дах, оскільки були виявлені сліди чотирьох стовпів, а кам'яна стіна була заввишки пів метра. Це схиляло до думки, а також ототожнювало цей жертовник з ідолом Свентовіта, того самого, який був знайдений у Збручі, а також відомого ідола з Аркони. Було дуже багато думок, але загальний підсумок один. Знахідка була, і вона датувалась часами зарубинецької культури, вочевидь за керамікою, знайденою поруч. Тож присутність пам'ятки часів зарубинецької культури – підтверджений археологічний факт. А завданням агентів ен ка ве ес, вочевидь, було знищення безпосередньо культових знахідок типу ідола, а також можливих артефактів із залишками писемності. Тож відкриття Вікентія Хвойки підтверджує факт життєдіяльності людства на Старокиївській горі за часів зарубинецької культури. Проте він жодним чином не обмежував дату знахідки першим-другим століттям нашої ери, на чому кілька разів наполягнув у своєму інтерв'ю Олексій Комар. З боку археолога Олексія Комара це виглядає як умисне заниження хронологічного порогу на триста-чотириста років, адже зарубинецька культура бере свій початок від як мінімум третього століття до нашої ери. Це до відома Комара, якщо він випадково не знав чи то забув. Це, звичайно, не єдина знахідка зарубинецької культури, знайдена навкруги. Насправді, густота населення центру Києва у часи зарубинецької культури просто зашкалювала. Про це говорять археологи. І окрім капіща, науковці в тому числі віднайшли вал древнього городища, яке певні археологи відмовляються датувати часами зарубинецької культури, а також дуже багато древніх поселень. Деталі дізнаємось у наступному сюжеті. Традиційно для наших сюжетів ми продовжуємо знайомити вас із новим українським коміксом «Велика міграція». Він малюється за одноіменним кіносценарієм, який увійшов у шорт-лист Української кіноакадемії у січні дві тисячі двадцять другого року. І перша частина сезону називається «Велесова книга». Події коміксу розгортаються у триста п'ятдесят п'ятому році нашої ери на теренах сучасної України. Четверо найманців намагаються пограбувати гробницю останнього скіфського царя Атея, проте вони в цьому прагненні не самі. Ззовні в курган намагається вдертися величезне військо готів. Проте на заваді готам стають вовкодлаки, скандинавською мовою берсерки. Що цікаво, то основні події скандинавських саг відбуваються не на території Скандинавії, а у північному Причорномор'ї, на сучасних українських землях. Так, українські землі є частими локаціями у багатьох скандинавських міфах. Як відомо, навіть одна з груп богів, вани, проживає на території України. Це говориться в ісландській сазі про інглінгів.
Цей епос написаний давньоісландською мовою. Її автором вважають Снорі Стурлусона. Вважається, що вона була написана в тринадцятому столітті нашої ери, між тисяча двісті двадцятим та тисяча двісті тридцятим роками. Так ось, за цією сагою основне місто Ванів, Ванахейм, розташоване в гирлі річки Танаїс або Дон. Зважаючи на давність часів, про які йде мова, можна припустити, що на ті часи Дон ще не розливався в Азовське море, відтак його гирло було на місці Керченської протоки. Звідси прототипом Ванахейма могло бути давнє місто Мермекій, яким, за легендами, правив Ахіл, або попередник Мермекія. Тобто сага про інглінгів говорить, що Ванахейм знаходився на берегу Чорного моря, Свартахав, а не Азовського, в Сарматії, в районі гирла Танаїсу, який скандинавською називався Ванаксвіл. Це підтверджує мою гіпотезу про те, що Азовського моря ще не існувало. Сусідніми країнами з Ванахеймом називаються Саксланд, країна протогерманців, і Гардаріка, країна протослав'ян. Відсутність Азовського моря, а також імовірність вже розділення протослав'ян і протогерманців відносить події Рагнарьока, епічної битви наприкінці світу, дослівно доля богів, до часів бронзової епохи. Тобто ми можемо говорити про те, що подібні події асоціюються з періодом напередодні навали народів моря. На той час на півдні України вже жили індоєвропейці, сабатинівська культура, поселення якої в тому числі знайдені на Керченському півострові, тобто гіпотетично в гирлі Дону. Десь поблизу мала знаходитись і Вальхалла, зал слави, місцина цвинтар, де ховали героїв та пращурів на кшталт Героса, долини царів у скіфів, де знаходились царські кургани. Зважаючи на те, що вона не була віднайдена, то можна припустити, що її затопило Азовським морем, як і частину древнього міста Мермекій. Північними сусідами сабатинівців були представники тшинецької культури, яких вважають протослов'янами. Вони так само, як і їхні пращури та нащадки, будують свої поселення на берегах річок. І десь поблизу, а може й не зовсім, мають бути пращури саксів. Що ж могло статися між ванами і асами в реальній історії, якби така битва дійсно мала місце? Спробуємо з'ясувати це в наступному сюжеті. До зустрічі!